Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Дивимося, що повернеться в ваше життя. Сонечки, а напишіть мені, чи має для вас значення вік таролога? Чи більше ви б довіряли молодому тарологу Ханні, от яка вгорі, така ще незріла юна, чи Ханні, яка тій, ого, щось вибачте, але тепер я буду молодая. Чи Ханні тій, яка вже зараз має досвід і дуже крутий досвід. Чи важливо це для вас? Добирайтесь в мою групу Telegram, там дуже крутий контент. Моя клієнтка Тетяночка пише, як тільки заказала амулет на фінанси на 365 днів, зразу в роботі, в якій не було у неї ніяких показників, почали показники виростати так, що вона зайняла перше місце серед показників, і тепер вона думає, чи варто їй звільнятися, чи ні. Hanna рулить. І так, що ж повернеться в ваше життя? Ваше життя повернеться якесь відчуття родини. Тут проживання під одним дахом, четвірка жезлів. Це коли така стабільність, надійність, або ви, оце, знаєте, внутрішньо будете мати відчуття того, що оце мій дім, де ви там зараз знаходитесь, тобто ви заспокоїтесь. Або якщо ви вже це маєте, то у вас це відчуття вже так укорениться в вашій голові. Ви будете це розуміти. Або може бути і таке, що хтось вам запропонує, що повернеться. Люди, які були вашою сім'єю. Це може бути не тільки чоловік, але це може бути і діти, або якісь близькі родичі, все що завгодно. І тут карти кажуть, що ви дуже свій час вкладалися в це, щоб мати ці родинні зв'язки або відчуття родини. І ви очікували це. І тепер ці люди віддадуть вам сторицею. Тобто вони теж внесуть в те, щоб була родина і у вас почуття родини, внесуть свої пентаклі, це гроші або якісь справи. Як круто, що ще повернеться в ваше життя? Чоловік, який кохає вас з коханням. Так, мабуть, це про нього говорять. Так, і король чаш. Чоловік, який вас кохає з повідомленням про своє кохання. Так, і він був з вами щасливий в коханні, тільки з вами колісниця, він до вас їде. Ну, що я можу сказати? Ну що, ви не хочете?